Всім доброго ранку. Ми на фазенду прийшли на свою. Сьогодні такий прохолодний вітерець, пасмурна погода. І ми скосили свою люцерку. Так, скосили. А тут, де підсівали, він, напевно, її переколотив геть. Ні, рядки є. Ось рядочки є. Вона ще, напевно, підніметься. Бачите, рядочки є. Іду ось до кучі. Цей падло аж сюди вже прийшов, бачите? Зараз іду беру бутилку, ставлю сюди. Це земля гарна для квітів. І ось скільки грушки нав'язало. Дивіться, вся деревина в грушці. Ну, дерево ще скине своє, воно лишить тільки те, що можливо, а якщо не скине, то прийдеться руками обривати, тому що сильно багато. А ось, друзі, грушка. Щось взагалі на неї нічого немає. Я й не пам'ятаю, що це за грушу ми виписували. А, є ось дві штучки. Вона перший рік у нас буде родить, ну, давати врожай. Побачимо, що з цього вийде. Ми навіть не знаємо, що це за груша. І дуже багато в цьому році готульки. Я не знаю, як вона там на українській мові, ну на російській айва. Ми говоримо гутуля у нас. І ось уже на цій грушці є щось. Перший раз в цьому році вона дає врожай. Ми підгорнули картоплю вчора на плану. Це тут пізній сорт у нас. Гранада. Мені дуже подобається цей сорт. І їсти, і по врожайності він дуже гарний. Ось так. Поставили бутилки, бо кріт уже замучив. Кріт, сліпець. Чоловік сьогодні підгорнув картоплю.
Мокрувато, але треба було зробити це діло, тому що картопля вже розляглася. <laughs> Сміється, бідний заморився. А тут ще треба перемотоблочити, але перемотоблочити буде тяжко, ще мокрувато. Ну, ось так. Так і живемо. День за днем, день за днем. Роботи завжди вистачає. Нас травлять, а ми живемо, нас бомблять, а ми на зло ворогові ригаємося ще. Друзі, бачите, ось у нас зійшов перчик. І є клапті, а там геть воно зовсім нема, повипадав. Це чорна ніжка працює, тому що на дворі прохолодна погода і сира. Що роблю? Ось такий попіл. Можна обробити превікуром, якщо у вас є. Якщо немає, то ось вам лайфхак. Сипте, не бійтеся, земля повинна бути вологою. Ось так, бачите, кидаєте. Це профілактика чорної ніжки. Провірено вже мною годами, роками, вірніше, я дуже часто цим займаюся. Кидаю і превікуром майже не користуюся. Не бійтеся, не спалите нічого. А потім, коли ви в слідуючий раз його будете сипати, ой, поливати, то це буде підкормка для перця. А у мене сьогодні трубочки. Ось такі. Це зробила на 1,5 порції. Що ставила? На одну порцію це говорю вам. 1,5 стакани цукру, 1,5 стакани муки, 1,5 стакани молока, 5 яєчок, можна 4, і 200 грам маргарину, масла, жиру, що у вас є. І ось такі получилися трубочки. Сьогодні чоловік поїхав з хлопцями, привіз навозу. Слава Богу, тепер у нас буде і на той рік навоз. Не знаю, хоч би тут повіліки не було. Там навоз гарний, що без повіліки тільки. На вулиці тюльпан, ой, ці гвоздички розквітають.
Бачите? Так все потихеньку квітне. І льонок сюди засіявся. Красунчик. Люблю, коли квіти сіються самі. Нельсон, ти йдеш? Давай в двір заходь. Вперед. Давай, молодець. Бачите, скільки їх у мене тут. Ціла алейка. І, друзі, в мене появилася тля на трояндах. Де-не-де, дуже мало, але сьогодні це моя ще робота. Чоловік свою роботу виконав, а моя ще є. Зараз ще хочу вам показати, що в мене розквітло від Оксани Прокопенко. Ви подивіться, який красень. А який він здоровецький, щоб ви тільки зрозуміли, який він, ну, дуже здоровий. Це, напевно, найбільший в моїй колекції. Дуже багато не вийшло, ну, як вам сказати, в цьому році. Ось, подивіться, поодиночні квітоноси, там зовсім немає, там он один торчить, зовсім мало. Зато дивіться, віола, яка їй погода така підходить. Дивіться, які. Ух ти, ще й. Дивіться, яка гарнюча, які кущі. Для півдня України, щоб віола була така, це, знаєте, це дуже, дивіться, бархатиста. Кущики гарні, такі гарні, гарні. А то в мене сіянець, он, бачите? Мій, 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 мій. Це для мене прямо, знаєте, свято якесь. Що поодинокий тюльпанчик квітує. Ось бачите, поодинокі квітконоси, дуже мало в цьому році, ось тільки цей сорт такий більш-менш багато дав. В цьому році обов'язково мені потрібно їх пересаджувати. Куди їх уже саджати, я не знаю, друзі. І шкода мені від них відмовитися, я дуже їх полюбляю, мені дуже вони подобаються. Не знаю, що з ними робити. Дивіться, що ця буря наробила.
Буря чи не буря, Бог його знає, що це таке. А дивіться, яка краса у мене. Ну як можна не любити барбариси? Я просто не розумію. Подивіться, яка краса. Його потрібно стригти, але я не хочу. Хай буде такий, який є. Ось так, хай буде. Дивіться, яка галявина у мене тут маргариток, красунчиків. І такі повненькі, ось бачите, і такі з серединкою. І ось така віолка у мене тут заховалася. Аж настрій піднімається, коли бачиш цю красу. Знаєте, на якусь мить забуваєш за все, що тривожить тебе. Бачите, що поробила ця буря. Шкода рослинок. А люди дихають цим. Говорять, з Сахари пісок піднявся. Щось при Радянському Союзі не піднімався ніякий пісок, хоч і Сахара була на місці. А може, зараз Сахара передвинулася до нас на південь? Та й не тільки на південь, ближче до України. Незрозуміло. Так, пішла я, буду квіти свої підкормлю і оброблю від тлі.